Всім привіт! Мене звати Кирило з України, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ну, зі скількох пострілів можна знищити танк в GTA San Andreas, стріляючи з танка. Ось у мене вже є 6 зірок, і зараз будемо рахувати постріли. Так, щас. Раз, два, три, чотири. Щас, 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 щас. Не попав. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ніхрена собі, які живучі танки. 3, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 2, блин, 20, та ёлки, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ніхрена собі, які танки живучі. 37, 38, 39, 40, 40, блін, ні. Дай проїхать. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 60, не, 62, 63, 64, 65, 60, 66, 67, 68, 69, 70, 70. Короче, я беру РПГ. Більше толку буде. 72, 73. Ёб твою, не-не-не-не-не, мужики!
74. Короче, я вистрелив три рази з РПГ. І виходить, танк можна знищити, ну, плюс-мінус з 80 пострілів. Ну, це з танка. А з РПГ десь з 5-6. Всім удачі, а я спробую звалити від цього конвоя. На! До побачення, до наступного телебачення. І отак епічненько уїжджаю. І навіть перехоплення танку мені не завада. На.